Шановні члени журі, я Григорчук Дар'я Олегівна, учениця одинадцятого класу. Пропоную вам тему емоційний інтелект як чинник особистісної взаємодії учнів. Я часто кладу собі запитання, чи можу я керувати своїм емоційним станом, чи розумію я свої почуття, чи розумію я почуття інших людей, чи можу я вплинути на емоційний стан інших людей. Щоб дізнатися ці запитання, я вирішила більше дослідити феномен емоційного інтелекту. Поняття емоційний інтелект досить нове та важливе значення, особливо для молоді в умовах сьогодення. Адже емоційний інтелект, він допомагає нам інтелектуально керувати своїм емоційним станом. У підлітковому віці зростає найбільше розуміння та управління своїм емоційним станом. Також зростає найбільше поняття своїх емоцій та емоцій інших людей. Тому цей період є найбільш важливішим. Саме тому тема емоційний інтелект є досить актуальним сьогодні. Моя робота складається з трьох розділів. У першому розділі висвітлено теоретичні основи дослідження. У другому розділі це є експериментальне дослідження емоційного інтелекту. Було проведено емпіричне дослідження та проведення повторного тесту на емоційний інтелект. Третій розділ – це є розробка моделі психокорекційної роботи для розвитку емоційного інтелекту та прийняття різних методиків. Термін емоційний інтелект було вперше виявлено у статті, у статтях в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Також термін емоційний інтелект створили дослідники Пітер Саловей та Джек Майєр в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. А вже пізніше, у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, науковий журналіст Даніел Голман написав книгу про емоційний інтелект людини. Книга зібрала в собі найбільше інформації про роботу та побудову емоцій, а також про, про, про психологічні дослідження, які їх функціонують. І автор зауважив, що це є найбільш важливим у нашому житті. Емоційний інтелект. Дослідник зауважив, що емоційний інтелект включає в собі п'ять компонентів. Це самосвідомість, саморегуляція, мотивація, емпатія та соціальні чинники. Самосвідомість – це здатність людини управляти своїми емоціями та мотивацією, тобто обирати слабкі та сильні сторони.
Саморегуляція – це здатність стримувати свої емоційні імпульси. Мотивація – це здатність людини доводити свою покладену мету до, до кінця. І емпатія. Емпатія – це здатність людини розуміти емоції інших людей, почуття інших людей та, головне, співпереживання з іншим людям. Ну і соціальні чинники – це є побудова відносин з людьми, а також направляння їхнього емоційного стану в правильному напрямку. Розвиток емоційного інтелекту спрямований на підвищення впевненості в собі, також розвиток соціальних значущих мотивів поведінки, розвиток когнітивної сфери, також розвиток комунікативних навичок та вміння вирішувати конфлікти, також зниження агресивності і підвищення лідерських якостей. Підлітковий вік є найбільш цікавим, тому що це є період перехід від дитинства до дорослості. Для емоційної сфери підлітків найбільш характерні відносно велика кількість емоційна збудливість, велика стійкість емоційних переживань, також в них виникають переживання щодо оцінки не тільки інших людей, а й щодо самооцінки, також висока вимогливість до дружби, досить сильно розвинуте почуття прив'язаності до групи, і дружба у підлітків є більш е, тривалою і е, вибірковою. Для дослідження було обрано учнів десятих класів, з них сім хлопчиків та тринадцять дівчаток. Дослідження включає в себе проведення тестування за опитувальником методика оцінювання оцінки емоційного інтелекту Еккола, також у розквіт, бурхливий розквіт технологій було проведено онлайн-тестування, яке називається «Детальний тест на емоційний інтелект» та тест Сішора на визначення рівня групової згуртованості. Проведено тестування. Результати дослідження. За шкалою емоційна поінформованість ми бачимо, що середній рівень у нас складає п'ятдесят п'ять відсотків, а сорок п'ять відсотків високий рівень. Тобто опитувані добре обізнані з своїм емоційним станом. За шкалою управління своїм, своїми емоціями ми бачимо, що високий рівень сягає двадцять п'ять відсотків, е, Середній рівень шістдесят відсотків і низький рівень п'ятнадцять відсотків. Тобто це свідчить, що у деяких з них є така своя емоційна негнучкість. Також за е, шкалою самомотивація ми бачимо, що е, добре можуть, добру мотивацію мають е, середній рівень шістдесят п'ять відсотків, високий рівень у нас е, двадцять відсотків, а низький рівень сягає п'ятнадцять відсотків. За шкалою емпатія ми спостерігаємо, що е, високий рівень має двадцять відсотків, е, двадцять відсотків досліджуваних, е, шістдесят відсотків мають середній рівень та низький рівень мають двадцять відсотків. Розпізнавання емоцій. Розпізнавання емоцій ми бачимо, що середній рівень сягає п'ятдесяти п'яти відсотків, низький рівень це є у нас двадцять відсотків та високий рівень у нас двадцять п'ять відсотків. Та інтегративний емоційний інтелект. Ми бачимо, що е, середній рівень у нас сягає найбільше шістдесят п'ять відсотків, а високий рівень двадцять відсотків. Низький рівень ми бачимо, що присутній у п'ятнадцяти відсотках. Тому було проведено повторне тестування інтегративний емоційний інтелект, і ми бачимо, що високий рівень у нас сягає сорок п'ять відсотків досліджуваних, низький рівень всього лише п'ять відсотків, а високий рівень ми бачимо, що це є сорок п'ять відсотків. Для дослідження я працювала з своїм класним колективом, досить активні учні, приймаємо участь у позакласних та позашкільних роботах, дружні відносини та взаємоповага – це є у нас на першому місці. Ну і життя моїх однокласників поділилося, як і інших людей, до і після двадцять четвертого лютого. Ми спостерігаємо, що стали більш доросліші, також більш дружніші та згуртованіші, що свідчить тест Сішору. Емоційний інтелект у підлітків не відбувається сам по собі. Тут мають брати участь також соціальні чинники – це батьки, педагоги та психологи. Також розроблені багато програм, це є ігри, також різні тренінги. І ми бачимо, що є такі техніки та прийоми. Перше – це ставити себе на місце іншої людини. Друге – називати емоції свої чужі, також розширювати свій кругозір, думати на два кроки вперед та пройти тренінги чи психотерапію.
Ось тепер е, до вашої уваги притча про цвяхи. В одного батька був досить емоційний син, і він каже йому, е, приносив дуже багато бід в сім'ю. І одного разу батько підняв сина до паркана та дав йому мішок цвяхів і запропонував, що щоразу, коли він буде, е, не зможе стримати свої емоції чи е, образить когось, щоб він вбивав цвях у паркан. Через місяць щасливий син повідомив батькові про те, що його завдання виконане. Замислився батько та повідомив сину, що наступне завдання буде важливим і вимагатиме від нього стриманості. Тобто, він каже, тепер кожного разу, коли ти зможеш проконтролювати себе, стриматися чи й образити людину, будеш виймати цвях з паркану. На виконання цього завдання син потратив три місяці. І знову, коли глянув на виконану роботу, щасливе обличчя сина і сказав: бачу, що ти навчився контролювати свої емоції, але зверни увагу на паркан. Чи залишився він такий, який був? Ні, як бачиш, у нього залишилися дірки. Ось такі ж рани залишаються і на серці інших людей, як ти, яких ти незаслужено образив. І емоційний інтелект є головною складовою у досягненні максимального почуття щастя. І провівши всі ці дослідження, я можу відповісти на свої запитання. І як каже народна мудрість, люди забувають, що ви говорите, також люди забудуть, що ви зробите, але вони не забудуть, які почуття ви у них викликали. Дякую за увагу.